Спецпризначенці ГУР відбили в окупантів агрегатний завод у Вовчанську. Вони провели операцію, зачистивши від окупантів територію підприємства. ГУР опублікувало кадри боїв на заводі. У них брали участь групи спецпризначенців «Стугна», «Парагон», ер де ка, «Юнгер», бе де ка і «Терор». Зазначається, що воїни здійснювали системну зачистку будівель заводу, при цьому постійно вступали в контактні бої із противником в умовах щільної забудови. А в деяких випадках розвідники навіть билися в рукопашну. Далі цитую. Росіяни перетворили агрегатний завод у свою пропагандистську в лапках фортецю, задіюючи в її обороні найбільш мотивовані та професійні підрозділи, серед яких були навіть бійці сорок п'ятої бригади спецпризначення повітряно-десантних військ. Кінець цитати. Бій протікав у важких умовах. Спецназівці ГУР постійно поливали вогнем із артилерії та сонцепьоків. Окупанти гатили кабами та дронами камікадзе. Та в підсумку українські воїни знищили загарбників, а частину з них взяли в полон. У вівторок, двадцять четвертого вересня, командир спецпідрозділу ГУР Тимур доповів Кирилові Буданову про успішне завершення операції. Відбитий у росіян завод передали під контроль зе ес у. До речі, начальник ГУР особисто брав участь у спецоперації. На оприлюднених знімках можна побачити, як Кирило Буданов разом із іншими командирами планує зачистку агрегатного заводу у Вовчанську. Крім цього, ГУР поділилося знімками самих розвідників, що брали участь у боях. Фото зайвий раз доводить, що територія підприємства майже перетворилася на руїну, а обладнання суттєво пошкоджене. Додаткові подробиці операції розкрив офіцер спецпідрозділу Тимура ГУР із позивним «Вікінг». Із його слів, на заводі вдалося взяти в полон близько двадцяти окупантів, ще кілька десятків знищили. При цьому операція із зачистки тривала трохи більше тижня. Каже, загони армії ер еф чинили серйозний опір як на території самого заводу, так і поза ним. Інтенсивно обстрілювали українські сили. Окупанти дійсно сильно окопалися на території Вовчанського агрегатного заводу. Це підтверджували попередні відео від українських захисників. Наприклад, бійці групи «Хорн» сто шістнадцятої бригади показували із дронів, як тривала війна за це підприємство. Через велику територію заводу вибити звідти загарбників було непросто. Навіть прямі удари по будівлях цехів не приносили бажаного результату. Сам завод розташований фактично в центрі Вовчанська. Росіяни зайшли на його територію ще в травні. І з перших днів боїв за місто на підприємство проникла ворожа Де Ер Ге, яка закріпилася щонайменше у кількох корпусах та у головній будівлі. За даними DeepState, орієнтовно двадцятого травня окупанти вже контролювали прохід на завод через парк Горького. Невдовзі першого червня кулеметні розрахунки Сил оборони взяли під контроль підходи до підприємства. Через це ворогові довелося доставляти воду та харчі в оточення дронами. Менш ніж за тиждень після цього росіянам вдалося знову прорватися до заводу. Спочатку це була група із п'яти осіб, із яких тільки один дістався місця призначення.
Через день на завод змогли зайти вже п'ятнадцять окупантів. А в середині червня на територію прорвалася ціла Ем Те Ел Бе із підкріпленням та боєкомплектом. Відтоді наступ росіян на півночі Харківщини та у Вовчанську, зокрема, фактично зупинився. Українська армія взяла завод в облогу і поступово, методично знищувала ворога ударами з відстані. Пропагандисти і зет-блогери писали про, в лапках, подвиг та, у ще більших лапках, героїчне утримування заводу. Але у підсумку об'єкт знову повернувся під контроль зе ес у. Шановні глядачі, на вашу думку, чи можна вважати зачистку заводу у Вовчанську переломним моментом у боях за Харківщину? Чого чекати від ворога? Подальшого відступу чи контратаки?
Українська армія має нові успіхи в Курській області. Вона просунулася на ділянці, де нещодавно прорвали кордон. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Аналітики уточнили, що йдеться про Глушковський район. Там збройні сили просунулися до південних околиць Веселого, що на південний захід від Глушкового. Також українські воїни атакують поблизу сіл Новий Путь і Медвежжя. Окрім територіальних успіхів, бійці здобули трофеї. Військові вісімдесятої бригади показали танк Т дев'яносто М, що його відбили у ворога на Курщині. Разом із ним прихопили і прапор підрозділу кадирівців. Проте на цьому напрямку вистачає і проблем. Військовий із позивним «Алекс» поскаржився на високу ефективність російських ударно-розвідувальних дронів «Оріон». Каже, що окупанти використовують їх не стільки для розвідки, скільки для атак по українській техніці. Зі слів військового, через це З С У мають певні втрати. З огляду на ці та інші проблеми військовий журналіст Юрій Бутусов не бачить сенсу продовжувати наступ на Курщині, а тим паче відкривати нові фронти і атакувати на додаткових ділянках кордону. Ось його аргументи, процитую. Це була ефективна бойова операція, саме тому, що ворог не очікував на цьому напрямку наступу. Зараз цієї раптовості немає. Навіщо нам вступати у важкі бої на прогризання розгорнутої оборони противника в розмін силами, якщо у нас, як ми бачимо, немає сил зупинити ворога на Донбасі? Кінець цитати. Тим часом ватажок кадирівців Апті Алаудінов підтвердив, що деякі його бійці перебувають в оточенні в Курській області. Зі слів командира підрозділу «Ахмат», загарбники сидять у котлі в районі Мартиновки вже сорок один день. І командування весь цей час не наважилося відвести їх, щоб зберегти життя бійців.
Алаудінов вихваляється тим, що кадирівці завжди стоять на смерть. При цьому він запевнив, що буцімто упродовж останніх днів займався тим, що евакуйовував з оточення важкопоранених спецпризначенців. Нині їх уже доставили в госпіталі Москви та інших регіонів. Ну і також досі залишається загроза для Курської АЕС. Таку заяву зробив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За даними Reuters, З С У перебувають за сорок кілометрів від станції, і Гроссі констатує серйозність ситуації. Проте розміщати на АЕС спостерігачів МАГАТЕ не планує. Чому, не пояснив. При тому, що вони вже перебувають на чотирьох українських станціях, включаючи Запорізьку АЕС, яку росіяни захопили ще у дві тисячі двадцять другому році. Тим часом у Росії зростає невдоволення політикою Путіна щодо Курської області. Матері строковиків критикують диктатора. Одна з них, Олена, втратила свого сина сімнадцятого вересня. вісімнадцятирічний Валентин загинув на Курщині внаслідок артилерійського обстрілу. Уламок потрапив йому в голову. Мати навіть написала Путіну листа, в якому назвала його нешановним Володимиром Володимировичем, і попросила пояснити, чому строковики відправляють на передову. Жінка стверджує, що її сина призвали ще в листопаді дві тисячі двадцять третього, а на Курщину перекинули в травні. Однак після прориву кордону Збройних сил строковиків звідти не вивели, а лишили боронити окопи. Скільки ще Путін буде латати дірки в обороні молодими російськими хлопцями, покаже час. А ми будемо уважно стежити за перебігом операції на Курщині. Київщину знову атакували шахеди. У столиці вночі оголошували повітряну тривогу. Працювала П П О. За даними обласної військової адміністрації, дрони знищили ще на підступах до Києва. Влучань та постраждалих немає. Лише у двох районах уламки шахедів впали на траву. Сталося займання. Пожежі вже загасили. Військові навмисно супроводжують ворожі дрони в повітрі і знищують їх над полями, щоб уникнути руйнувань і поранених. Виглядає це ось так. Також у ніч на двадцять четверте вересня вибухи лунали у Харкові. Міський голова Ігор Терехов повідомив про приліт у Київському районі. Уточнив, що ракета влучила в землю на відкритій території. Водночас очільник області Олег Синєгубов додав, що в результаті загорілася трава та гілля на площі ста квадратних метрів. Бив ворог із ер ес зе ве «Торнадо-С». До цього росіяни увесь день гатили по області. Через цинічну атаку по Куп'янську загинула вісімдесятидвохрічна жінка. Також вибухи лунали в селах Івашки, Загризове, Різникове, Осиново та Хотімля. Унаслідок обстрілів постраждала п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Крім цього, в населених пунктах є пошкоджені будинки, підприємства та автомобілі.
Другу добу поспіль окупанти били по Запоріжжю. Вони скинули на місто шість кабів. У результаті один сорокасемирічний чоловік загинув, ще дев'ятеро осіб постраждали. Серед них тринадцятирічна дівчинка та чотирнадцятирічний хлопець. Вони перебували недалеко від епіцентру вибуху, тому отримали контузію через ударну хвилю.
А что происходит? Не бойся.
Ворог поцілив по об'єкту критичної інфраструктури. Зайнялася пожежа, яку оперативно загасили. Втім, постраждав один співробітник підприємства. Крім цього, в місті пошкоджені понад сімдесят багатоквартирних будинків, об'єкти соціальної сфери та інфраструктури в Шевченківському, Олександрівському та Комунарському районах Запоріжжя. Гатив ворог і по області. Загалом місцева влада зафіксувала триста чотирнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На Миколаївщині уламки одного з шахедів впали на господарчу споруду. Спалахнула пожежа. Крім цього, загарбники атакували еф пі ві-дронами Куцурубську громаду. В обох випадках обійшлося без постраждалих. На Херсонщині під вогнем окупантів були двадцять три населених пункти. Армія Росії поцілила в житлові квартали, зокрема три багатоповерхівки та шістнадцять приватних будинків. Також окупанти пошкодили газогони, автівку швидкої та приватні автомобілі. тринадцять жителів регіону зазнали поранень. Гучно було і на Сумщині. В області пролунало двісті п'ятнадцять вибухів. У результаті четверо осіб зазнали травм. У повітряних силах тим часом відзвітували про збиття шістдесяти шести із вісімдесяти одного шахедів. Ще тринадцять безпілотників подавили системами РЕБ. Однією з основних цілей ворожих обстрілів є українська енергетика. За тиждень ДТЕК повернув світло в сто п'ятдесят п'ять населених пунктів після обстрілів, зокрема на Донеччині з шістнадцятого до двадцять другого вересня. З дозволу З С У та Де Ес Ен Ес енергетикам вдалося відновити електропостачання в оселях майже дев'яносто тисяч родин. Через постійні обстріли тут щоденно пошкоджені електромережі та підстанції. Загалом у регіоні щодня працюють шістдесят ремонтних бригад ДТЕК. Мешканці та енергоінфраструктура півдня Дніпропетровщини також потерпає під ворожих атак. Тут минулого тижня енергетикам ДТЕК вдалося повернути світло для понад двадцяти семи тисяч сімей.
В Україні обмаль часу. Доля війни з Росією вирішиться цієї осені. Про таке заявив Володимир Зеленський під час свого візиту до С Ш А. За словами президента, саме Україна, С Ш А та й інші союзники, а не Кремль, мають визначити, якими будуть майбутні десятиліття. Цитую: «У нас не так багато часу. Наступні кілька місяців будуть вирішальними у цій війні, війні Росії проти України і усіх вас, тому що це війна Росії проти самої свободи. У нас мало часу, щоб визначити, яким буде її результат, і ми повинні його визначити, не Росія і не криваві союзники». Кінець цитати. Зеленський також дав інтерв'ю виданню The New Yorker. Його кореспондент Джошуа Яфа розповів, що відчув у словах президента України всю серйозність ситуації. Мовляв, ставки дуже високі, і Зеленський бачить свій візит до С Ш А як останній шанс. За словами кореспондента, в Україні немає плану Б у цій війні. План А – це те, що Зеленський планує презентувати Байдену у С Ш А. Москва його поки не бачила. Це випливає зі слів Дмитра Піскова. Речник Путіна заявив, що Кремль з обережністю ставиться до деталей плану, які опублікували в медіа. Також вивчатиме його повністю лише тоді, коли цей документ з'явиться в офіційних джерелах. Цитую. «Ми вважаємо, що неможливо займатися якимось аналізом, спираючись на повідомлення ЗМІ. Якщо колись в офіційних джерелах з'явиться якась інформація, ми, звісно ж, уважно вивчимо. Поки ж дуже багато різної, зокрема суперечливої інформації, недостовірної. Ми до цього ставимося дуже стримано». Кінець цитати. Тож, про що йдеться у плані перемоги Володимира Зеленського? Свою версію озвучило видання The Times. Журналісти виділили чотири основні пункти. Перший нібито передбачає надання Україні гарантій безпеки з боку Заходу, подібних тих, що мають члени країни НАТО. У другому, як стверджує Times, йдеться про продовження операції Збройних сил України в Курській області, щоб отримати територіальний козир на майбутніх переговорах з Росією. Третій пункт плану буцімто містить прохання про конкретне сучасне озброєння, а четвертий передбачає міжнародну фінансову допомогу для відновлення української економіки. Натомість в Офісі президента поставили під сумнів публікацію The Times. У Зеленського стверджують, що не показували журналістам документ і не ознайомлювали з деталями. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на джерела в Офісі. На Банковій запевнили, що насправді план складається із п'яти пунктів, а не чотирьох, і озвучене британськими журналістами – це лише узагальнена інформація. Водночас підтвердили, що в плані дійсно є тези про операцію на Курщині та поставки Україні сучасного озброєння.
Зауважу, що Зеленський покаже свій план не лише Байдену, а й кандидатам у президенти Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Про це він повідомив уже в літаку дорогою до США.
Саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги, спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги. Представимо також його в Конгресі обом партіям, обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів.
В уже згаданому інтерв'ю The New Yorker Зеленський натякнув, що хоче завершити війну до зими. Мовляв, реалізація перших чотирьох пунктів плану запланована на жовтень-грудень дві тисячі двадцять четвертого. А п'ятий пункт, як пояснили в Офісі президента, втілять у життя вже після остаточного завершення війни. Тож виникає питання, звідки такий раптовий поспіх? Відповідь дали експерти. Вони припускають, що Росія готує для України повний блекаут вже цієї осені. Зокрема, Москва планує бити по критичних об'єктах ядерної енергетики, розподільчих підстанціях АЕС. Про це раніше попередив і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він закликав світ відреагувати, адже дії Кремля загрожують ядерною катастрофою. І, схоже, на Заході зарухалися. Видання «Політіко» пише, що Росія дійсно може паралізувати три АЕС у Хмельницькому, Рівному та Южноукраїнську. У такому випадку Україна порине в темряву, економіка зупиниться, а війна буде фактично програна. Цитую. Саме страх, що це станеться, був одним із факторів, який змусив адміністрацію Байдена переглянути обмеження на удари вглиб території Росії. Вашингтон занепокоївся, коли наприкінці серпня російські авіаудари почали націлюватися на головні підстанції АЕС. Кінець цитати. Чи пристане Захід на план перемоги Володимира Зеленського? Побачимо вже скоро.
Україна вперше отримає від США нові авіабомби під назвою Joint Standoff Weapon. Це тактична плануюча керована авіабомба, яка запускається, зокрема, із еф шістнадцять. Вона дуже гнучка в управлінні і в різних модифікаціях здатна вражати цілі до ста тридцяти кілометрів при пуску із великої висоти. Ось що про нову зброю каже керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Цитую. Україні передали авіабомби джей ес оу дабл ю у касетній версії. Це відкриває нові можливості для авіації по ураженню росіян із хороших дистанцій, переважно недосяжних для їх зе ер ка. Кінець цитати.
Схоже, такий крок Білого дому викликав справжню паніку серед росіян. Адже вранці двадцять шостого вересня вони раптово вдарили кинджалами по Старокостянтинову у Хмельницькій області. Там розташований військовий аеродром, на якому, за версією окупантів, нібито стоять літаки еф шістнадцять. За даними моніторингових пабліків, у повітря злетіли одразу кілька міг тридцять один ка і запустили ракети. Уже невдовзі стало відомо про вибухи у Старокостянтинові. Офіційної інформації про наслідки атаки немає. Але коли це зупиняло російську пропаганду? Різноманітні помийки поширили нібито допис дружини американського пілота, який, за їх твердженням, нібито загинув внаслідок удару по Старокостянтинову. Чоловік буцімто саме в той момент перебував у літаку еф шістнадцять на аеродромі. Та, як виявилося, такого профілю дружини пілота в мережі немає. А текст допису складений за допомогою інтернет-перекладача. Але на цьому політ фантазії кремлівських пропагандистів не зупинився. Зет-блогери та воєнкори ледь не синхронно опублікували пости про нібито успішне знищення чотирьох еф шістнадцять. Буцімто кинджали влучили в аеродром, де базувалися винищувачі, котрі раніше Україна отримала від Нідерландів. Ба більше, разом із еф шістнадцятими пропагандисти поховали літак Су двадцять чотири і цілий склад відкритого зберігання із дванадцятьма крилатими ракетами «Шторм Шедоу». Російський вкид уже спростували у Центрі протидії дезінформації. Я вам зацитую. Такі повідомлення є черговим фейком, спрямованим на маніпуляцію громадською думкою. Це вигадка, створена для посилення наративу щодо, в лапках, неефективності західних літаків. Фейки про збиття еф шістнадцять російська пропаганда почала поширювати ще до появи винищувачів в Україні. Кінець цитати. Чому раптом зет-пропаганда влаштувала полювання на еф шістнадцять? Причину розкрили російські провоєнні пабліки. Вони стверджують, що наказ ударити по аеродрому у Старокостянтинові Москва віддала одразу, як тільки дізналася про поставки Україні нових авіабомб джей ес о дабл ю. Мовляв, мета – знищити носії цих снарядів у вигляді винищувачів еф шістнадцять. Цитую. «Одне точно зрозуміло – полювання на еф шістнадцять почалося на повну силу». Кінець цитати. А поки окупанти шукають американські літаки, Джо Байден зробив те, чого від нього давно чекали. Президент США доручив розширити навчання українських пілотів еф шістнадцять. Таким чином, наступного року підготують ще вісімнадцять льотчиків. Тобто сумарно їх кількість сягне тридцяти осіб. Зауважу, що раніше Вашингтон відмовлявся розширити навчальну групу через нібито нестачу інструкторів та місць. Україна неодноразово зверталася із цим проханням до США.
Тим часом Нідерланди проведуть церемонію прощання із своїми останніми винищувачами еф шістнадцять. Літаки злетять із авіабази «Фолкел». Цей прощальний політ відзначатиме сорок п'ять років безперервної експлуатації еф шістнадцять у складі нідерландських повітряних сил. Нині країна активно переходить на нові еф тридцять п'ять, а деякі залишки старої моделі передає Україні. Втім, є погані новини. Росіяни зруйнували цехи підприємства «Мотор Січ». Про це повідомив Сергій Безкрестнов, відомий як Флеш. Із його слів, окупанти вдарили по заводу авіабомбами КАБ п'ятсот. Дотягнутися до потужностей загарбникам вдалося завдяки більш аеродинамічним снарядам та збільшенню площі їх крил. Крім цього, Флеш продемонстрував, як виглядає російський безпілотник із оптоволоконним кабелем. За словами експерта, він пролетів дев'ять кілометрів, перш ніж потрапити до рук українських військових. Ще одна погана новина від фахівців видання Defense Express. Вони виявили, що деякі зі збитих шахедів були обладнані системами Starlink. Їх ворог може використовувати для того, аби передавати розвідувальну інформацію, наприклад, щодо позицій української П П О, або у випадку оснащення дрона камерами зображення. І до інших новин. Система вантажного тарифоутворення Укрзалізниці має базуватися на диференціації. Про це заявив президент О П «Укрметалургпром» Олександр Каленков. Із його слів, вартість перевезення різних вантажів відрізняється, тому і тарифи повинні бути різними. Прикладом він навів Польщу, де замість класів є базова ставка, до якої додається коефіцієнт залежно від маршруту та супутніх послуг. Тобто, якщо, до прикладу, вантажовідправник відправляє не шістдесят вагонів, а один, або якщо працює сезонно, або якщо використовує більше проміжних чи сортувальних станцій. Більше того, ця система є прозорою і викладена на двох сторінках. Натомість в Укрзалізниці це цілий стос паперів. І така непрозорість влаштовує компанію. Каленков переконаний, у випадку гармонізації, яку пропонує Укрзалізниця, початковий вантажний тариф має бути значно знижений, а система тарифоутворення повністю змінена на основі застосування таких коефіцієнтів. Наразі це всі новини. Я дякую, що ви дивитесь «Фабрику новин». Поставте вподобайку цьому випуску і підпишіться на канал.